У нас країна мрій. З одного боку, катастрофічно бракує коштів на збройні сили, завдяки яким ми сьогодні і живемо. А з іншого, маємо чергове ноу-хау від уряду – пакунок школяра для першокласника. Як отримати ці кошти, на що їх можна буде витратити, про все це я розповім у цьому відео. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Зимова є підтримка, національний кешбек, гроші на книжки 18-річним, а тепер ще й пакунок школяра. Всі ці державні програми мають одну спільну рису. Вони споживають чималі кошти з держбюджету, тоді як у нас він і так шалено дефіцитний, адже левова частка грошей йде на армію. Що ж пропонує Кабмін цього разу? Пакунок малюка, ой, пробачте, пакунок школяра – це новий вид допомоги, який планують давати на кожного першокласника в Україні. Але є нюанс. Мова лише за тих учнів, які фізично підуть до школи, тобто навчатимуться офлайн. А як же ті, хто навчається онлайн? А ніяк. Для них ця допомога не передбачена. Яким же чином податися на цю виплату? Для цього треба мати додаток «Дія». І після того, як ваша дитина буде зарахована до першого класу, вам надійде туди сповіщення. Подаєте заявку, і кошти зараховуються на вашу віртуальну картку в Дії. А якщо у вас немає Дії, тоді йдіть до місцевого відділення пенсійного фонду. Там подавайте заявку і будете отримувати кошти на рахунок вашого банку. Витратити ці гроші можна буде лише на товари до школи, а саме канцелярське приладдя, книжки, дитячий одяг і взуття тощо. Але не поспішайте бігти до найближчого магазину, бо ці кошти на руки ніхто не дасть. Їх можна витратити виключно у безготівковій формі, розраховуючись карткою за ті речі, які необхідні для школи. Витратити можна буде як онлайн, так і у магазині. Більше деталей щодо того, де можна буде витратити кошти, оприлюднить Мінсоцполітики. Але можемо припустити, що може бути так само, як, наприклад, з проєктом «Є книга», коли можна було купити книжку лише у тих виробників і рітейлерів, хто бере участь у програмі. При цьому Шмигаль наголосив, що виплата 5 тисяч гривень жодним чином не вплине на призначення житлових субсидій чи інших соціальних допомог. Ініціатива безумовно хороша, але є чимало питань. Почнемо з того, для чого саме зараз ця програма. Прем'єр-міністр каже, що це невеличка частина новацій, яка покликана створити умови для того, щоб українці залишалися жити і працювати в Україні. Невже 5 тисяч гривень зупинять тих, хто хоче виїхати? А 11-класникам тоді чому не пропонують пакунок випускника? Адже у нас велика проблема з від'їздом 16-17-річних юнаків з країни. До речі, про це я розповідала у цьому відео. Друге, чому саме ті, хто навчаються офлайн? А як же жителі прифронтових районів, де діти переважно навчаються онлайн? Якраз їм цей пакунок школяра не завадив би. Третє, чому саме для першокласників? А старші діти вже не заслуговують на допомогу?
Ба більше, зібрати до школи старшу дитину – це ще й дорожче, ніж першачка. І це явна дискримінація дітей за віком. Наступний момент – навіщо роздавати гроші всім? Є ж батьки, для яких зібрати в школу першачка – це питання із зірочкою, то допоможіть насамперед їм. І нехай буде не 5, а 10 тисяч, але адресно. Та й питання держбюджету також не варто відкидати, бо ми з одного боку шукаємо понад 400 мільярдів на армію, а з іншого роздаємо по 5 тисяч на пакунок школяра. До речі, якщо взяти до уваги минулий навчальний рік, то тоді до першого класу пішли 278 тисяч першачків. Якщо цього року будуть тотожні цифри, то і на пакунок школяра треба буде майже 1,4 мільярда гривень. Цього ж року, за попередніми даними, до перших класів піде понад 240 тисяч дітей, тобто це 1,2 мільярда гривень на пакунок школяра. Ну окей, це не так вже й багато, але копійка гривню береже. Повторюся, зробіть програму з пакунком школяра для малозабезпечених, бо для когось ці 5 тисяч – це кілька разів сходити у ресторан, тоді як для інших це важлива частина сімейного бюджету. І ще одне важливе питання – а де взяти ці 1,2 мільярда? В уряді кажуть, що проєкт запускають за підтримки програми розвитку ООН в Україні, а гроші виділяють шведи і швейцарці. Тобто гроші ніби як не з казни держави. До слова, програма вже стартувала. Якщо ви оформили вашу дитину до першого класу, то подавайте заявку в Дії і буде вам 5 тисяч гривень. А як ви вважаєте, 5 тисяч варто давати саме першокласникам чи іншим дітям теж? Діліться думками у коментарях.